В цю майстерню з передової тягачами доправляють те, що вціліло і підлягає відновленню. Хлопці кажуть, ремонтують все, що придатне і може послужити, а саме автомобільну легку і важку та гусеничну техніку.
Техніку доводиться ремонтувати різну, як і легку, так і більш тяжку. ЗІЛи військові, МТЛБ, більш легка техніка Л-200 до нас поступає теж. Складнощі бувають різні, але з усім справляємося. Ну, як кажуть, очі бояться, руки роблять.
Вивезти поранені в бою машини під носом у ворога важко. Групи часто потрапляють під обстріл, та це їх не зупиняє. Хлопці чіпляють чергову бойову одиницю до важкого тягача і все одно виконують поставлене завдання.
Ми евакували техніку ближче до передової, попадали під обстріли, вони недалеко були від нас, там відстані менше кілометра. Ну так було страшно, боялися, але вижили, все добре.
Цей взвод спеціалізується на відновленні зброї для богів війни артилеристів. Нині на відновленні «Гіацинт». Нещодавно лагодили гаубицю «Три сімки».
Зараз обслуговування гармати 2А36 «Гіацинт». Проводиться технічне її обслуговування. Це йде провірка заправлення всіх жидкостей в тормозі відката, також в накатнику, і йде закачка от зараз на даний момент повітря в урівноважуючий механізм, щоб було досить зручно піднімати, опускати ствол.
Голоду комплектуючих деталей тут немає. Воїни забезпечені усім необхідним.
Майстерня ЗІЛ-131, виїжджаємо в польові умови, розкладається стріла, яка знаходиться зверху кунгу. Можна в польових умовах витягнути двигун, відремонтувати. У майстерні знаходяться в шухлядках різні прилади для різного ремонту.
Всі думки на дозвіллі про майбутню перемогу. Хлопці мріють, щоб вона здійснилась якнайшвидше.